Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: у Динамо з'явилися нові проблеми з Бленуце. Що відомо, Барселона замінить Левандовського іншою світовою зіркою. Трабзонспор планує продати українця. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, новини вийшли дуже цікаві, тому беріть з собою щось смачне та поїхали. До новин. Вальверде натякнув, Луніну варто перестати гріти лаву в Реалі. Один з капітанів вершкових для Ель Національ заявив, що поки в основі стоїть Куртуа, шансів українця обмаль. Феде радить колезі рухатися далі та знайти клуб, де він зможе отримати постійну ігрову практику, а не чекати свого момента роками. Друзі, а що з цього приводу думаєте ви? Я думаю, що Луніну треба обов'язково тікати з Реала. Напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Керівництво каталонської Барселони вже будує плани щодо посилення команди на наступний сезон. Новачком синьогранатових може стати відомий футболіст. Влітку 2026 року Барселона включилася в боротьбу за Гаррі Кейна, повідомляє експерт TBR Football Грем Бейлі. Барселона готується замінити 37-річного Роберта Левандовського іншою зіркою світового футболу. Влітку у польського форварда завершиться термін дії контракту з каталонським клубом. Велика ймовірність того, що сторони не стануть продовжувати угоду, однак заміна футболістові вже знайдена. В останні місяці активізувалися чутки про те, що наприкінці нинішнього сезону капітан збірної Англії може покинути Баварію. Його контракт із клубом діє до літа 2027 року. За рік до цього трансферна вартість Кейна знизилася до 60 мільйонів євро. І таку суму потенційні покупці цілком можуть собі дозволити. Одним із головних претендентів на 32-річного чемпіона Німеччини є Тоттенхем, який хоче повернути свою колишню зірку. Однак у лондонському клубі вважають, що буде складно поліпшити пропозицію Барселони, яка має твердий намір ангажувати Харі. У сезоні 2025-26 Кейн забив за Баварію вже 13 голів та зробив 3 результативні передачі. Гравець домовився про новий контракт. Лондонський Арсенал збереже центрального захисника Вільяма Саліба. За інформацією авторитетного журналіста Девіда Орнштейна, клуб та футболіст досягли усної домовленості щодо продовження контракту. Зазначається, що нова угода діятиме до літа 2030 року. Цікаво, що чинний контракт француза діяв до 2027 року, чим активно намагався скористатися мадридський Реал, який хотів переманити зіркового захисника. Нагадаю, цього сезону 24-річний футболіст провів 5 матчів у складі канонірів, в яких відзначився однією результативною передачею. Трансфермаркт оцінює гравця у 80 мільйонів євро. Це найвища ціна у світі серед захисників.
Кривбасу зараховано технічну поразку в Кубку України в матчі проти Чернігова через порушення ліміту на легіонерів. У Кривбаса протягом 5 хвилин другого тайму на полі було 8 легіонерів. Згідно з регламентом змагань, у складі команди на полі під час матчу одночасно може перебувати не більше ніж 7 іноземців. Орендований у київського «Динамо» форвард Епіцентру Владислав Супряга дістав травму у матчі шостого туру УПЛ проти Кривбасу, який завершився результативною перемогою криворізької команди з рахунком 5-4. Через декілька днів після інциденту Супряга звернувся до вболівальників, повідомляє аккаунт Епіцентру в Інстаграм. За інформацією клубу, у футболіста діагностовано вивих ліктьового суглоба лівої руки. Пошкодження було отримано в епізоді, коли нападник після удару головою невдало приземлився. Ця зустріч стала для Владислава Супряги особливою, адже він уперше з вересня 2020 року зумів відзначитися забитим м'ячем на клубному рівні. Головою він відкрив рахунок для своєї команди, але радість виявилася недовгою. Попри ушкодження, нападник вийшов на зв'язок з уболівальниками та оцінив власний стан. «Дякую всім за підтримку. Сподіваюся, що зможу якнайшвидше повернутися на поле і продовжити боротися за команду», – написав Супряга. Неочікувана ситуація. Кол Палмер не зовсім задоволений тактичними підходами Енцо Марески і вимагає звільнення головного тренера Челсі. Про це повідомляє видання Фічагес. Палмер переконаний, що потенціал синіх використовується не наповну, навіть з огляду на нещодавню перемогу клубу на клубному чемпіонаті світу. Його вплив на команду величезний, проте футболіст очікує більш чіткої ігрової ідентичності та колективного плану. Попри підтримку керівництва клубу, яке очікує швидких результатів після багатомільярдних інвестицій, майбутнє Марески залишається невизначеним. У найближчі місяці саме виступи в АПЛ та Лізі чемпіонів покажуть, чи зможе італієць втриматися на посаді. Нагадаю, у поточному сезоні 23-річний гравець провів за Челсі 4 матчі, в яких забив 2 м'ячі. Трансфермаркт оцінює його вартість у 120 мільйонів євро. Лондонський клуб «Вест Хем» виявляє зацікавленість у трансфері нападника збірної України Артема Довбика. Молотобойці стежили за форвардом ще влітку і мають намір повернутися до ідеї трансферу взимку. Клуб із прем'єр-ліги готує пропозицію на суму близько 30-35 мільйонів євро. Переговори з приводу трансферу Артема Довбика залежатимуть від позиції Роми, оскільки римський клуб ще не вирішив долю нападника. Якщо вовки приймуть пропозицію, це може стати однією з найпомітніших трансферних історій зими. Слід враховувати, що крім фінансового компонента, рішення залежатиме від планів самого гравця і його бажання змінити клубну прописку. Контракти, умови та роль – усе це стане частиною остаточного рішення. При цьому в італійській пресі постійно з'являються публікації про те, що головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні постійно змінює думку щодо форварда.
Від хорошого до поганого та навпаки. Артем Довбик – вихованець черкаської школи, виступав за Дніпро, Дніпро-1, Жирону і зараз грає за Рому. Він був визнаний найкращим бомбардиром Ла Ліги в сезоні 2023-24. Його перехід у Вест Хем може стати викликом, але також шансом повернути яскраву форму. Раніше Довбиком цікавилися Вільяреал, Жирона, Реал та багато європейських клубів. Друзі, а як ви гадаєте, в який клуб Довбику найкраще піти? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Представники київського «Динамо» в останні дні зв'язалися з головним тренером збірної Румунії Мірчею Луческу. Причина розмови стосувалася майбутнього Владислава Блєнуце, який опинився під тиском обставин. Клуб повідомив, що 23-річний нападник навряд чи залишиться у складі команди після зимового трансферного вікна. Керівництво «Динамо» нібито більше не готове ігнорувати невдоволення уболівальників і планує виставити гравця на продаж. Білосині сподіваються повернути хоча б частину з 1 мільйона 800 тисяч євро. Ситуацію ускладнюють не тільки слабкі результати на полі, а й резонансні публікації в соціальних мережах, що викликали негативну реакцію фанатів. У нинішньому чемпіонаті України новачок «Динамо» провів 3 матчі та відзначився одним автоголом. Наразі його внесок у команду виявився мінімальним, а довіру київських трибун практично втрачено. Контракт із румунським футболістом був підписаний у вересні та розрахований на 5 років. Однак уже зараз у «Динамо» розглядають можливість розставання з гравцем, щоб знизити напругу і уникнути нових конфліктів з уболівальниками. Турки у захваті від українця. Трабзонспор планує продати українського захисника Арсенія Батагова наприкінці поточного сезону. Турецький клуб дуже цінує лідерські якості та прогрес гравця. Саме тому вважає, що зможе виручити з його трансферу чималі гроші. Джерело додає, що тренерський штаб Трабзонспору застосовує спеціальну програму щодо підвищення фізичної витривалості Батагова та покращення його кондицій. У поточному сезоні Батагов провів 6 матчів за Трабзонспор. Наразі українець відновлюється після пошкодження. Наставник Жирони опинився під великим тиском. Його команда досі не здобула жодної перемоги в новому сезоні. За інформацією видання АС, керівництво Жирони поки що довіряє спеціалісту. Однак вже розглядає можливість зміни тренера. Раніше повідомлялося, що Мічел в разі відходу забере з собою Циганкова. Після 6 матчів Жирона з 2 очками посідає останню сходинку в турнірній таблиці. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!